Я думаю, наш основний виклик ще не подоланий, і ми його долаємо кожного дня. Це, безумовно, тримати зв'язок в умовах повномасштабного вторгнення. Зараз знову ворог масово обстрілює нашу енергетичну систему, що прямо впливає на роботу мереж фіксованого інтернету, мобільних мереж. І дуже багато людей, насправді десятки тисяч людей, працюють кожного дня над тим, щоб українці залишались на зв'язку. Насправді, прогрес, особливо за останній рік, це те, наскільки ми просунулися в тому, щоб для наших громадян все менш відчутно було те, коли пропадає світло і одразу пропадає зв'язок. Я думаю, що всі відчувають, що тут ми досягнули значного прогресу. Але, безумовно, допоки триває війна, допоки у нас є проблеми з енергетикою, фокусом і топ-одним питанням в сфері електронних комунікацій це залишається тримати критичність зв'язку для українців. Я, напевно, тут трішки суб'єктивна, оскільки я і співорганізатор цієї конференції. Ми жили цією конференцією останні 2 місяці з командою, організовували до її до деталей. Насправді для мене ключове, що сьогодні ми маємо можливість побачити дуже багато людей в одному місці, тому що не так часто ми бачимося, не так часто ми маємо розкіш розмови, живої розмови. І так багато людей, понад 100 людей, можливо 150 ми очікували. Сьогодні, попри нічні обстріли, таки приїхали до нас на конференцію з гарним настроєм, і ми говоримо. Тому я тут суб'єктивна, мені подобається насправді все, але найбільше подобаються люди, які сьогодні на цій локації. Я дуже чекаю після обідніх сесій, де у нас будуть представники операторів, зокрема маленьких операторів, провайдерів, які надають інтернет в прифронтових територіях і не щуток знають, що таке працювати під обстрілами. Їхня робота, як і робота кожного, абсолютно цінна. Тому я сьогодні надихаюся реальною живою енергією людей. Зв'язківці – герої. Сьогодні марка, яку відбулася церемонія спецпогашення, це довела. Це героїчні професії, це героїчні люди. Тому я всім нам, хто працює в сфері зв'язку, хто живе на даний момент в Україні, всім українцям просто бажаю залишатися стійким. Ми все подолаємо, ми вирішимо всі проблеми. Нам головне перемогти і зберегти нашу державу.